Епоха героїв. сімдесят другу річницю створення Української повстанської армії спільно відзначили воїни різних поколінь. У єдиній патріотичній колонії промарширували ветерани УПА та сучасні бійці, котрі у нинішній час боронять рідну землю від окупанта. Сивочолі повстанці, котрі запекло і безстрашно воювали за власну державу, кажуть, і нині Україна ще не така, за яку боролись, однак твердо вірять у її щасливе майбутнє, адже бачать гідну зміну патріотів, свідому молодь, яка виховується у патріотичному дусі ще зі шкільних років.
Україна буде, буде така справжня Україна, як була колись. Я ще пам'ятаю, якісь в дитинстві, як ми займалися, як пластунами ходили, як ми співали. То все було, а тепер радянська влада все знищила. Я думаю, це все відновиться. Я впевнена, що це відновиться. Подивіться на наших дітей, які вони гарні пластуни. Так що це все буде.
Я часто зустрічаюся із учнями по школах. Я бачу їхнє виховання, багато наших учителів є таких гарних патріотів, які дітей, учнів в такому патріотичному дусі вивчають до любові, за любов до України.
Свято Покрови Богородиці, річниця УПА і День українського козацтва. Та цьогоріч, чотирнадцяте жовтня, набуло ще одного значення. Президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення Дня захисника України, а також скасував свято захисника вітчизни двадцять третього лютого.
Відбулася історична справедливість, тобто акт історичної справедливості, тому що насправді то свято, пов'язане з двадцять третім лютого, дуже сумнівне має відношення навіть до російської армії. Я вже не кажу, що жодного відношення до української армії. І те, що сьогодні президент підписав цей указ, є актом історичної справедливості.
І посадовці, і самі вояки УПА переконані, рано чи пізно буде встановлена ще одна історична справедливість, і українську повстанську армію офіційно визнають воюючою стороною.